Доброго дня, мене звуть Юлія, я мама Тимофія, який навчається «Мій успіх» 2 роки. Мені дуже подобається, що тут є індивідуальний підхід до кожної дитини. Дитина після навчання приходить дуже задоволена. Він кожного разу хоче повертатися на уроки. Я вважаю, що це відрізняє від звичайної школи. Я вважаю, що в дитини змінилася мотивація. Він став впевненіший у собі, він краще став відповідати на уроках, він став активніший, що мене як маму не може не радувати. Я вважаю, що міс Кейт вкладає в кожну дитину любов до навчання, віру в себе та дбає про затишну атмосферу в освітньому просторі. Має індивідуальний підхід до кожного, а також дбає про веселе дозвілля дітей у таборах. Мені дуже подобається, що міс Кейт завжди у гарному настрої, постійно самовдосконалюється, тому вона як ніхто знає, як заохотити дитину до навчання. Міс Кейт завжди готова поспілкуватися і з батьками, і з дітьми, тож це справді неймовірно. Коли я почала шукати курси для своєї дитини, я передивилася дуже багато школ, викладачів, різних репетиторів. Зайшла в Інстаграм, побачила дуже красиві відео, які мені дуже сподобалися, як міс Кейт, як викладачі комунікують з дітьми, що не тільки навчають, а ще й проводять дуже активно і гарно час. І тому вибір став очевидний. Мені дуже подобаються викладачі, які постійно в гарному настрої, і адміністратори завжди привітні і веселі. Для мене було приємною несподіванкою, коли міс Кейт, викладачі і учні збираються вітати кожну дитину з днем народження. Тимофію було неймовірно приємно, і мені, як мамі, теж. І дуже дякую репетиторському центру «Мій успіх» за те, що не тільки навчають наших дітей, а ще й вкладають духовні цінності. Щиро рекомендую навчатися у цьому просторі.